І ще один чорний день для Підгайцівської громади. У селі Липини провели в останню дорогу загиблого військовослужбовця Олексія Сенченка. Військовослужбовець боронив країну на східних рубежах та, на жаль, загинув під час бойового завдання у Курській області. Попрощатися із героєм прийшли чи не усім селом.
У селі Липини в останню земну дорогу провели полеглого захисника Олексія Сенченко. Мужній воїн захищав неньку Україну на сході та віддав найдорожче – життя. Попрощатися з загиблим героєм прийшли рідні та односельці.
По характеру м'яка людина, дуже е, всім співчувала. Е, ну, гарний був хлопець. Не пив ніколи, не курив ніколи. Ну, це так, що я можу сказати про свого зятя Сенченка Олексія Анатолійовича. Гарний чоловік.
Олексій Сенченко родом з Краматорська. У дві тисячі двадцять другому році переїхав разом із родиною на Volyn. У березні дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України. Свій останній бій герой зустрів через півроку служби поблизу населеного пункту Колмаков Курської області.
Дякуємо вам за сина героя, чоловіка героя, батька героя, котрий, покинувши свою родину, сім'ю, пішов захищати не тільки вас як родину, своїх рідних і близьких, але захищати кожного із нас. Сьогодні я дякую вам за те, що виховали і жили разом із великим героєм.
Без чудового батька та чуйного чоловіка залишилися дружина та двоє синів. Провести в останню дорогу захисника та віддати шану прийшли усім селом до храму всіх святих землі української у селі Липини.
З початку повномасштабного саме вторгнення сім'я Олексія переїхала до нас в Липини. Проживали майже півтора року у нас в хостелі. Коли хостел закрили, вони переселилися в ес ем те Колки, де й проживають по сьогоднішній день. Сім'я вирішила, їм дуже сподобалось у нас, вирішили, щоб поховання відбувалося саме тут. Тому шана герою, слава Україні!
Поховали героя на цвинтарі поруч із храмом. У Підгайцівській громаді було оголошено День жалоби. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.